Молоді, енергійні, чуттєві та щирі хлопці із гурту «Schmetterling». Їхня творча діяльність розпочалась у стінах Франкового університету. Зараз хлопці співають власні пісні, записують кавери та грають на нетрадиційних інструментах. Якщо ви досі про них не чули, то не втрачайте можливість дізнатись більше цікавого. Привіт, хлопці! Що означає назва вашого гурту «Schmetterling» і як взагалі виникла ідея створення?
Ну, з німецької мови Schmetterling означає метелик.
А ідея створення виникла на
Першому курсі.
першому курсі. То був Тарас, мій одногрупник, і ще був мій одногрупник Роман. У нас був в кінці навчального року бардвечір організований. І я грав на такій штуці, от з клавішами, в мене вдома була така.
Мелодика називається.
І Тарас мав дарбуку, таку керамічну кльову. І Роман міг грати на гітарі. А ми давайте підготуємося до бардвечора. За 2 тижні до нього ми троє зібралися в Романа на квартирі і зробили номер такий на хвилин 5, де грали по кусочку всі кавери, які тільки можна. Не співали нічого, просто грали.
Скільки років вашому гурту?
Було 3 роки.
В березні було 3 роки, так?
А хто в гурті найголовніший? Хто лідер, який каже, от буде так?
Ну, або
Ну, Тарас.
Так.
Хто-хто?
Олексій.
Я трошки тим займаюся.
Угу.
хто більше кричить, той і головний. Зазвичай.
Ти все зазвичай організовуєш і керуєш всім, так?
Ну, трошки розплановую, домовляюся, визначаю репетиції, визначаю, хто коли як може, домовляюся з різними базами для репетицій і так далі.
А ви проводите свій вільний час разом поза репетиціями, поза концертами чи ні?
Так, ми є хороші друзі, тому це круто, коли ти приходиш на репетицію, не, і щоб творити музику, і щоб поспілкуватися з друзями.
Я знаю, що ви граєте на нетипових інструментах. Розкажіть трішки про них. Які їхні назви, що вони означають, можливо.
Ну, може, не стільки нетипові, скільки маловідомі в нас. Ну, перший з них це є мелодика чи дарбука, у нас, на жаль, нема, бо вона розбилася, вона була керамічна, це був такої висоти барабан, натягнутий шкірою, він, ну, рядом ньому відстукувати можна було. І, ну, ця штука звучить якось так.
У мене ще душа лежить до духових інструментів, особливо до якихось етнічних, таких автентичних інструментів. Маю в своєму арсеналі бансурі, індійську флейту бамбукову. Звучить вона отак от. Такий, дуже люблю звук.
Угу.
От, маю.
Ще в нас є така штучка, ну, так гламурні чіки мають там песиків таке, а в нас є такий їжачок фактично.
Так.
Ну, то тим.
І їжачок теж видає звуки. Це наш український.
Ну, якщо з ним таке робити, він мусить видати звуки.
Це не їжачок, а окарин.
Та, називається вона окарина, чи окарина, як не знаю, та.
Ну, як хто каже, так.
Гарно звучить.
От, грає. Олексій грає на сопілці, я граю на блокфлейті.
Бо часом ми мінялися, він давав мені блокфлейту, йому сопілку, бо я знову спокій пробував вчитися.
Так.
Ще в нас є дощовиця.
От.
Так, це такий.
Улюблений інструмент Тараса.
Ну, не знаю, чи улюблений, але так, мені теж подобається. Він імітує звук падаючого дощу. От. Теж я люблю гітари, ну, але не, якось не запровадив традиції їх називати.
Ні, Тарас любить свої джембе. Ну, нема зараз.
Джембе — це теж інструмент.
Який?
Музичний.
Та африканський інструмент перкусія, так.
Ударний інструмент.
Ударний.
Ну, так.
Які у вас улюблені інструменти, як вони називаються?
Перша гітара, яка в мене була, вона називається Марічка, це була акустична гітара. Потім в мене з'явилася оця Юля. Потім я захотів чогось жорсткого і купив собі електричну гітару, яку назвав Джейн, вона з Америки, тому вона Джейн. А гітари, все, є бас, це Остапа.
І це вже мій бас, та він називається Тарас. Ну, от.
Якщо говорити про вашу власну музику, то хто пише тексти і хто складає саму музику?
Ну, одні з перших текстів пісень то написав колишній учасник гурту Роман.
Зараз в основному у нас композитор, автор текстів Олег.
Ну, але з автором текстів є мало бути, тому можна сказати, що творчість є повністю скомпонована усіма.
У вас такі пісні ліричні, ніжні, такі, які люблять дівчата. Зізнавайтесь, у вас багато прихильниць?
Це залишиться секретом.
Надіємося.
Чому?
Бо їх нема. <laughs>
Я думаю, що є. Ви ще записуєте кавери, які з них ваші найулюбленіші?
Танок на виданні Конго, Люба-Люба. Ми не записуємо, їх виконуємо. У нас було поки друга нашого хорошого весілля, і він попросив нас, щоб ми на весіллі, там були музиканти основні, і щоб ми пограли йому такі пісні, які він хоче. То ми вивчили там пісні Тартака, Скрябіна, Танок на Майдані Конго і різні такі ще кльові пісні.
Ну, мені подобалось співати Океан Ельзи, єдине, треба їх правильно співати.
А де ви виступаєте? В яких містах вже встигли побувати?
Побували в місті Рівному, скільки помиляюсь, 1,5 роки тому десь.
Приблизно.
Це був мій дебют з Schmetterling. Нас там гарно зустріли. Також було Franko Фест, думаю, ти розкажеш більше.
Ну, їздили на Гуєвичі, на Франкофест, в Раковець Фест, що недалеко від Львова відбувався.
Є вже якісь творчі здобутки?
Вигравали кілька творчих музичних конкурсів. Вигравали один, це був, проводився на базі університету. Здається, він називався «Срібна підкова».
Так, ми там мали перше місце як гурт.
І мали Третє місце на фестивалі конкурсі гуртів
номінації.
«Сьома струна».
Струна. Так.
Ви ще й берете участь у благодійних концертах і виступах. Хто був ініціатором цього і кому ви допомагаєте взагалі?
Ну, хто попросить, тому допомагаємо, по суті. Ну, от останній наш концерт, це ми їздили в Перемишляни, був великий концерт збору коштів до АТО. Його організовував наш друг Ігор.
Із університету.
О, та, там такий концерт класний, закатали години на дві, по-моєму, якщо не більше, і ще плюс, що половину програми вкоротили. <clears throat> От виконали кілька пісень, кілька каверів. І допомогли, кажуть, зібрали чи не 10 тисяч гривень.
Так що ми такі файні хлопці.
Так.
Ну, це був в Перемишлянах, то був в лютому, так? Дебют наш з барабанщиком.
До речі, так.
У нас також є барабанщик, якого зараз немає, він сам з Донецьку.
Минулого року переїхав у Львів.
На кінець зіграйте нам щось зі свого улюбленого.
Холодно, вже нічого не змінити на душі. За вікном позамерзали перші квіти, шкода їх. А мені лише так хочеться зігрітися в твоїй долоні. Ти прийди, увімкни світло в моєму домі. Прийди, прийди, я не хочу так більше жити. Мене люби, я навчуся любити. Прийди, прийди, ми разом зможемо все змінити. Люби, я навчуся любити. Люби, я навчуся любити.
Дякую вам за приємну розмову та за те, що ви робите цей світ цікавішим. Бажаю вам творчої наснаги та успіхів. А я нагадаю, з нами був гурт «Schmetterling» та Ірина Ухіна. До наступних зустрічей!